Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні ми подивимось глушник для автомата в калібрі 5.45 для калаша і побачимо, як правильно його встановити. Значить, дивіться, STEEL Gen 2, STEEL Gen 5 Air, такий як у мене. Все це ставиться на колодку 5.45. Бачите, от така от колодочка. Головне звернути увагу, перше, на передній край. Передній край колодки повинен не мати жодних дефектів. Якщо є якісь дефекти, то вам після встановлення глушника треба буде, перевіряючи співосність, подивитись, в який напрямок глушник там якось перекошений. І це устраняється за рахунок підтирання колодки надфілем чи якимось там наждачкою, нульовочкою, наприклад. От. Все це прибирається без питань. Плюс почистити її взагалі перед встановленням. От. В середній частині глушника, якщо ми бачимо, у нас є там така юпочка, вона базується, виходить, якраз по такій наружній частині глушника. Є ще багато нюансів по колодках, але це все ви можете подивитись у нас на телеграм-каналі або відео в YouTube ми викладаємо. І обов'язково ще такий момент, у вас глушник перед тим, як робити пропіл, ви його отак закрутили, впевнились в те, що він не упирається от сюди в мушку. Якщо він упирається в мушку, його у вас перекосить. Він буде клювати вниз. Таким чином, у вас куля буде чіпляти сепараторний блок. От. В жодному випадку не робіть після встановлення зразу не стріляйте. Вам треба перевірити на співосність, витягнути. Ми це робити зараз не будемо, тому що все вже перевірено. От. У нас тут є маленький, ну, не буде видно зазор, але дуже-дуже маленький зазор. От, пропіл ми так само не робимо, але він робиться після перших двох пострілів. Ми зараз зробимо пару пострілів і зімітуємо, що ми робимо пропіл там, да, наприклад. Так, це з газорозвантаженням, да. Ну все прогоріло і пішло без спалаху. Бачимо, газорозвантаження достатньо для того, щоб мені взагалі нічого не піддимило. Ви бачите? Я стріляю без органів захисту, ну, понятно, що слуху і очей так само. І мені нічого не піддимлює. От, ми бачимо, все летить вперед. Це от саме головне. І немає, звичайно, ніякої овергазу, немає ніякого спалаху. Ну, наразі все. З вами Руслан, компанія STEEL. Обирайте якісні речі. Довіряйте питання глушників компанії STEEL, і у вас все буде завжди добре і тихо. Всім пока!